Ми студентки,
Але в першу чергу ми підлітки.
І нас хвилює одна проблема.
Що наша молодь не вміє розпоряджатися грошима і взагалі
не обізнана в сфері фінансової грамотності.
Ми вирішили провести соціальне опитування серед підлітків та зрозуміти, чи розуміють вони взагалі, що таке фінансова грамотність та чи дотримуються вони її. Скільки тобі років?
11.
Ти знаєш, що таке фінансова грамотність?
Ні, не знаю.
Скільки тобі років?
15.
Чи знаєш ти, що таке фінансова грамотність?
Так. Я думаю, що це коли людина вміє розпоряджатися своїми грошами, вміє правильно інвестувати, правильно накопичувати гроші та вміє з ними правильно взаємодіяти.
А як ти гадаєш, чи фінансово грамотна ти людина?
Я гадаю, що у повсякденному житті мені потрібно з цим ще попрацювати.
Дівчата, скільки вам років?
Мені майже 13.
13.
Чи знаєте, що таке фінансова грамотність?
Я так.
Я так.
Що це таке?
Це вміння розпоряджатися грошами.
І використовувати їх у повсякденному житті.
Добре, як ви вважаєте, чи фінансово грамотні ви люди?
Ну, я вважаю, що іноді так, іноді ні.
Я вважаю, що так.
В чому це проявляється?
Вміння правильно використовувати гроші.
Як ви могли помітити, не всі підлітки знають, що таке фінансова грамотність.
Не всі підлітки знають правильно, що таке фінансова грамотність. А якщо і знають, то їм все одно не вистачає досвіду, щоб правильно користуватися і розпоряджуватися своїми грошима.
І все ж таки, що ж таке фінансова грамотність і навіщо вона потрібна?
Фінансова грамотність – це володіння набором навичок і знань, які дозволяють людині приймати обґрунтовані та ефективні рішення, використовуючи свої фінансові ресурси. Фінансово грамотні люди добре розуміють основні економічні поняття та принципи управління фінансами. Розуміння основних фінансових концепцій дозволяє людям знати, як орієнтуватися у фінансовій системі. Люди, які мають відповідну підготовку до фінансової грамотності, приймають кращі фінансові рішення та краще розпоряджуються грошима, ніж ті, хто не має такої підготовки.
В першу чергу фінансова грамотність потрібна кожній людині, щоб ефективно користуватись грошима і швидко досягати нових рівнів матеріального добробуту. Знання основ економіки та фінансів допоможе вам у вирішенні різних задач. Наприклад, планування сімейного бюджету, інвестування, розумне користування банківськими послугами, забезпечення достойної пенсії на старість та, можливо, забезпечення майбутнього для ваших дітей.